Увага! Ось топ-3 найпоширеніші причини, чому ти витрачаєш багато часу на дієти або корисне харчування, використовуєш колосальну кількість сили волі, але результат ось такий, яким ти навіть не можеш похвалитись. Ні перед собою, ні перед іншими. Дивись до кінця це відео, третє тебе шокує. Перша причина, і саме основна, це люди забирають вуглеводи. Наше тіло звикло до вуглеводів. Твоє, моє. Я завжди рекомендую уявити картину. Уяви собі, ти живеш в величезному будинку, і завтра тебе переселяють в маленьку квартиру. Як ти себе будеш почувати? Скажи, буде дискомфортно і буде супротив. Ось так само почуває себе твій організм. Тому викинь цю помилку, долучай корисні вуглеводи. Номер 2 – їжа за графіком. Твоє тіло має потужну травну систему. Скажу тобі секрет, від лева ти відрізняєшся тим, що від входу до виходу різниця майже у 7 метрів. Про що це говорить? Про те, що час прийняття твоєї їжі не так важливий, як те, що ти приймаєш і яких нормах. Тобто дотримуватись раціонального харчування та забезпечити твій організм всіма мікро-макронутрієнтами немає години. Одне, що можу порекомендувати за годину до сну – перестати їсти, щоб краще спати, і зробити потужнішою роботу гормону зросту. Ну і номер 3 – шок просто колосальний. Як виявилось, багато людей, дорослих, доїдають за своїми дітьми та рідними. Але парадокс тут у тому, що вони доїдають некорисну їжу. Бо коли вони на дієті, дітки їхні нібито харчуються вільним харчуванням. Тобто вони свідомо роблять їх хворими та нещасними дітьми. Але парадокс у тому, що навіть коли мама та батько їдять корисно, а дитині роблять поступки, все рівно залишається якась та кількість їжі. І 97% дорослих доїдають за своїми дітьми цю їжу. Ось такий парадокс, якщо ти будеш допускати, твій процес худнення зійде на нівець. Було трішечки корисно? Зберігай це відео, став лайк, підписуйся на мене. З тобою був Ростислав Романів, євродієтолог.